На другому поверсі великого житлового палацу представлено музей інтер'єрів XIX століття. На жаль, предметів інтер'єру XVII- XVIII століть не збереглося. Всі експонати передані з фондів Львівської національної галереї мистецтв. Меблі, що представлені в двох кімнатах, виготовлені в XIX столітті, колись знаходились в палаці графа Кароля Лянцкоронського, який знаходиться в Старому Роздолі на Львівщині. Палац побудували в 1740 році Жевуські, а на початку XIX століття Антін Лянцкоронський його модернізував, надавши класицистичного виду. В палаці знаходилася велика збірка творів мистецтва Жевуських, Понятовських, Лянцкоронських. Це антична скульптура, живопис, меблі, порцеляна, килими, 20 тисяч томів зі стародруками. Остання з роду Лянцкоронських, внучка Кароля Кароліна, частину колекції передала Львівській національній галереї мистецтв. Це яскрава постать, мистецтвознавець, літератор, гуманістка, навчалася в Віденському університеті, в 1934 році замешкала у Львові. В часи Другої світової війни маєтки Лянцкоронських були конфісковані в Україні, в Польщі. Мистецька збірка частково знищена, частково розпорошена. На сьогоднішній день предмети колекції Лянцкоронських знаходяться в музеї Дрогобича, в Одеському археологічному музеї, Львівській національній галереї мистецтв, Ермітажі, музеях Польщі, Швейцарії. Меблі, що представлені в експозиції Золочівського замку, відтворюють інтер'єри спалень. Згідно з звичаю, окремо від дітей облаштовувалися покої дорослих. Господар і господиня також мали окремі апартаменти і обов'язково мали бути окремі спальні. Приміщення для спальні підбирали так, щоб влітку було прохолодно, а взимку тепло. Якщо не було окремого приміщення для спальні, то кімнату перегороджували дерев'яною перегородкою. Інтер'єри включали в себе меблі, картини, килими, штори, порцеляну. Все підбирали і компонували з дотриманням вимог стилю і моди. Особливе місце відводилось ліжку. Його оформляли як архітектурну споруду колонками, різьбленими спинками, балдахіном. Балдахін шили з дорогої тканини, оздоблювали мережками, френзлями. Влітку він захищав від мух і комарів, а взимку утримував тепло. В XVI столітті в аристократичних колах Європи була традиція приймати гостей, лежачи в ліжку. Звідси й вимоги до ліжка бути парадним і презентабельним.
Меблі, що представлені в цій залі, відтворюють риси Ренесансу, який зародився в Італії, був популярний в Європі в 15-16 століттях, а на території України в 17-му, в той час, коли тут жили собєські господарі замку. Згідно стилістичного аналізу, меблі, що представлені в цій залі, виготовлені в 19 столітті в стилі неоренесанс. Коли не виникло ніякого нового оригінального стилю, який би міг задовольнити потреби замовника, почалося звернення до історії, до стилів попередніх епох. Таким чином, меблярство в 19 столітті розвивалося під знаком наслідування старих стилів. Мода на старовину була настільки велика, що на дерево наносили штучну патину, щоб надати речам старого виду. Ренесансні меблі характеризує чітка форма, ясна побудова. Корпусні меблі оформлялися як мініатюрні палаци, оздоблювалися карнизами, колонками, багатою різьбою. Всі ці риси ми можемо побачити в оздобленні даних меблів. Двері шаф, спинки ліжок прикрашені багатою різьбою, колонками, карнизом, увінчені фронтоном, який прикрашений мотивами волют з маскою у вигляді жіночого обличчя і ракушкою посередині. Мотив ракушки став популярним в часи Ренесансу як емблема Венери і символ кохання. Крісла оббивали тисненою шкірою, прикріпляли металевими цвяшками з великими голівками, які служили і декором, і кріпленням. Відкриття музею інтер'єрів було досить актуальним, оскільки меблів цього періоду на території України збереглося небагато. Довший час декоративно-ужиткове мистецтво вважалося ремеслом, і при зміні моди меблі знищували, використовували як дрова. З огляду на це, збірка меблів експозиції Золочівського замку має значну історичну і мистецьку цінності.